Шановні, цей день настав. Нас нарешті тисяча. Більше того, я не встиг вас подякувати за тисячу, а вас уже тисяча сорок один. Перш за все, дуже дякую, щиро дякую, дуже-дуже дякую і ще раз дякую. От вдячний вам до глибини душі. Можете мені не вірити, але справді герої тут ви. Бо якби не ви, то цього каналу вже не існувало б. І я серйозно, якби не ваші перегляди, коментарі, підтримка, критика місцями, я б уже давно видалив канал і пішов працювати касиром в А Т Б. Дякую, що врятували. Тому іще раз дуже дякую, ну і зобов'язуюся надалі радувати вас контентом. Я довго думав, як вас подякувати, точніше, у якому форматі це зробити. Спочатку думав просто у вступі до якогось відео це сказати, але вирішив, що то несерйозно. Потім вирішив просто написати допис із подякою, але це ще більш несерйозно, як на мене. Але зупинився на тому, щоб зробити окреме відео. Звичайно, я не дякувати вас півгодини зібрався, а розказати щось про канал, як він взагалі з'явився, які були проблеми при його створенні, що буде далі і так далі. Раптом що я не готував для цього відео якогось сценарію, а просто виокремив декілька пунктів, про які хочеться сказати. Сподіваюся, вийде не дуже сумбурно, зате точно від душі. Хе-хе. Щодо відеоряду теж щось вигадувати не буду. Скоріше за все, я просто поставлю на фон, як мене вбивають боси у D L C до Lies of P. Можете глянути, а можете поставити відео десь собі на фон, бо воно обіцяє бути більш таким розмовним. Завчасно хочу вибачитися, якщо на фоні буде чути вибухи, просто записую відео під час тривоги. Таке воно, життя українських ютуберів. Отже, не будемо більше затягувати вступ, тому набирайте смаколиків, лягайте позручніше, ну і звичайно ж приємного перегляду. Так, почати я хочу з того, щоб знову ж таки вибачитися за те, що довго не було відео. Ну вибачте, ну так, ну я, ну винен. Я можу довго вигадувати причини, чому саме не було відео. Треба було закінчити бакалаврат, розібратися зі вступом у магістратуру, знайти роботу, орендувати квартиру, розібратися із особистим життям, ще виростити дім, побудувати дерево, посадити сина. Коротше, справ було достатньо. Ще я можу казати, що у мене друг, ой, тобто рдух, або у мене творча криза, або я просто лінива срака, яка не хоче працювати. Коротше, причин достатньо, самі обирайте, яка вам більше подобається. Але справедливо кажучи, я реально останній місяць знаходився в якомусь овочевому стані і більшу частину часу витрачав просто на перегляд тіктоків. Я вам взагалі так скажу, тікток це зло. Я серйозно, поки сидів у ньому останній місяць, от реально відчув ось цей brainrot у собі. Я маю на увазі не те, що у мене просто ось цей італійський brainrot заїв у голові, я реально відчуваю, ніби у мене гниє мозок. От я сьогодні зайшов у тікток, і єдине хороше, що я там побачив, це те, як мужик смажить бутики на мангалі. Усе інше це просто повна херня, яку я навіть не можу тепер згадати. Здавалось би, якщо тобі так не подобається тікток, так не дивись його, але блін, ну На все інше так немає мотивації. Якби зараз з'явився Вархій зі своїм «Show me your motivation», то я б нічого не зміг показати, просто так би руками розвів і все. Плюс завадило те, що я зараз роблю довгенькі відео. Ну і звичайно, я геній, який працював одразу над трьома відосами. Але з іншого боку, і ви спробуйте мене зрозуміти. Я затягнув із одним відео, поки робив його, несподівано вийшов ді ел сі до Lies of P, звичайно ж побіг його проходити, а поки проходив, звичайно, купа емоцій накипіло, хотілося одразу все записати, поки не забулося. Ну і таким чином я працював паралельно над трьома проєктами. Але потрошку я все ж працював, і зараз у мене є футажі для чотирьох відео, сценарії майже повністю готові для трьох, і скоро мені треба буде зробити озвучку, і я в принципі можу навіть спробувати випускати відео хоча б щотижня. До того ж я плюс-мінус навів порядок у житті, тому в принципі часу на відео має бути більше. Але нічого не хочу обіцяти, бо, як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Фраза, до речі, неправдива, бо якщо ви дійсно хочете розсмішити Бога, краще розкажіть йому анекдот про пупу та лупу. Але нові відео точно будуть, може раніше, може пізніше, але залишати вас без контенту я не збираюся. Вас же так багато зібралося, не можу ж я так поступати. Та й до того ж нас нарешті тисяча, що відкриває дорогу до монетизації, тобто я можу нарешті заробляти щось на відео. Хоча це питання дискусійне, бо за неповний перший місяць монетизації я заробив трохи менше, ніж один долар. Звичайно, я не очікував золотий гір, тим паче так одразу, але навіть шаурму на ці гроші вже не купиш. До речі, про це, ідея створити цей канал зародилася якраз у часи, коли шаурма була по тридцять гривень. Впевнений, більшість з вас уже й не згадає тих часів, але колись шаурма дійсно коштувала тридцять гривень. І тут буде плавний перехід на тему, як створювався цей канал. Отже, це було десь років десять тому, я тоді ходив у середню школу і тільки починав знайомитися взагалі з Ютубом. Тоді, звичайно, я дивився якийсь крінж, який мені зараз і соромно згадати, але тоді мені це здавалося реально якісним контентом. Я тоді подумав, що бути блогером – це просто ідеальна професія. Граєш в ігри, розповідаєш про ігри, кривляєшся на камеру, ще й грошики можуть платити. А що ще треба для щастя? Я, блін, навіть пам'ятаю, як ми писали доповідь на один з предметів, не пам'ятаю вже який, але тема доповіді була моя професія мрії чи щось таке. Ну і я, бляха, написав, що хочу бути блогером. І я ще розповідав цю доповідь перед всім класом і вчителем. Господи, як крінжово це згадувати. На щастя, я не пам'ятаю ані слова з цієї доповіді, пам'ятаю тільки те, що як вчитель мені уже казав, що ну ти ж розумієш, що це не справжня професія. Не в тому плані, що блогерів насправді не існує і це все нейромережі, яких тоді ще не існувало, а в тому плані, що це скоріше хобі, а не професія. Не пам'ятаю, що я тоді відповів, але у будь-якому разі я на слова вчителя забив великий такий болт. І ще десь рік ходив, розповідав, яким великим блогером я стану і що всі мене будуть дивитися.
От як Наруто зайобував усіх, що стане Хокаге, так і я зайобував усіх, що стану блогером. Але, як ви можете зрозуміти, наступні років десять я так нічого для цього і не зробив. Кілька місяців хотів, усім обіцяв, але у підсумку просто перегорів. Раптом що не через те, що мені всі казали, що це херня ідея, просто була отака от фаза, яка швидко минула і замінилася іншим гіперфіксом. Я думаю, всі в дитинстві встигли по десять разів поміняти свою професію мрію. Спочатку всі, звичайно ж, хотіли стати космонавтами, потім пожежниками, поліцейськими, юристами, бетменом. Коротше, кадрові пертурбації були звичайним явищем. Тож я забув про своє бажання стати блогером і згадав про нього лише після повномасштабного вторгнення. Тоді зріс попит на україномовний контент, та й мені самому хотілося більше українських відео на ютубі, тому я таки подумав, коли, якщо не зараз. Але з моєю посидючістю я знову закинув цю ідею в довгий ящик. Ну а нарешті все реалізовувати я почав тільки трохи більше року тому, і причиною тому був, ви не повірите, університет. Ви, мабуть, подумали, що мені в універі дали завдання зробити ютуб канал. Якщо ви так і подумали, то вітаю, ви праві. Дивіться, я навчаюся, точніше вже навчався на медіаспеціальності. І на третьому курсі нам сказали створити і продюсувати сторінки у соціальних мережах на довільну тематику. Я вирішив згадати свою давню мрію і створив канал, на якому ви знаходитеся прямо зараз. У подальшому виявилося, що мені і на диплом треба було щось продюсувати. Ну і я вирішив, раз цей канал уже створений, то можна на диплом взяти його масштабування. Так і почався мій похід, ціллю якого було залучення тисячі підписників. Тому всі, хто підписалися на канал, ви не тільки підтримали мене, ви ще й допомогли мені закрити диплом. Дякую вдвічі. Щодо брендингу, я взагалі не заморачувався і просто взяв нікнейм та аватар профілю зі Steam. Аватаром, до речі, довгий час була просто картинка князя Святослава, взята з інтернету, але потім я перестав нахабніти і вирішив хоча б згенерувати зі штучним інтелектом отаку от гарну картинку. Ну а те, як я придумав нікнейм SVAROG, із цим пов'язана доволі весела історія. Як я вже сказав, це був мій нікнейм у Steam, але перед ним у мене був нікнейм Князь великими кириличними літерами. Якщо ви відчули крінж, то не хвилюйтесь, я теж, але робимо знижку, що я придумав ці нікнейми десь у середній школі. Ну а причина, чому я поміняв князя на Сварога, полягає в тому, що якось я грав у КС із якимись польськими дітьми, і в якийсь момент вони помітили, що у мене нікнейм кирилицею, і почали всі казати «Kick Russian, Kick Russian». А у мене мікрофону тоді навіть не було, я намагаюся йому чат написати «I'm not Russian, I'm Ukrainian», але поки це робив, мене вже встигли кікнути. Взагалі ця ситуація залишила мені двоякі почуття. З одного боку, звичайно, сумно, що кікнули та ще й переплутали з росіянином, але з іншого боку приємно, що поляки так ненавидять росіян у КС. Ну це так, невеличкий спогад з минулого. У теперішньому ж я створив канал, налаштував, щоб працювало донати, і почав робити відео.
Скажу чесно, починати було тяжко. Хоч у мене і були базові навички монтажу, звукозапису тощо, але більшості речей доводилося навчатися вже на ходу. І тут я реально вдячний за критику від вас та своїх друзів, бо без неї у мене б у відосах досі була затримка між реченнями десь секунда. Просто на початку, коли я записував аудіо, то ніяк його не обрізав. Через що у перших відео були моменти, коли я закінчив речення, секунда просто тиша, і лише потім я продовжую говорити. А у най-найперших відео після речення можна було навіть почути клік мишки. Більше того, я звук ніяк не редагував, не прибирав клацання та сторонній шум, і взагалі я все записував на мікрофон від навушників. Причиною того, що я цього не помічав, було те, що мені капець як не подобається мій голос, а переслухувати свій запис, де я постійно пройобуюсь, було для мене просто каторгою. А пройобуюся я під час запису, треба сказати, дуже часто, і через це запис голосу – це мій найнеулюбленіший момент створення відео, через який постійно вони затягуються. Зараз, на щастя, ситуація набагато краще, я й до свого голосу звик, і навчився плюс-мінус редагувати аудіо. Коротше, слухати моє відео стало можливо, бо раніше це був просто крінж. Я навіть перебрав перші відео з каналу, щоб вони нікому не траплялися в рекомендаціях, і люди, які його побачили, не подумали, що всі відео на каналі такі. Отже, я почав створювати контент, з кожним разом його покращуючи та не отримуючи все більше переглядів. Я як зараз пам'ятаю, коли відос по Бетмену зібрав вісімдесят переглядів, і у мене був просто фурор. Але першим реальним досягненням було, мабуть, відео по Вайхейму. Воно і переглядів зібрало більше, ніж усі минулі відео разом узяті, і підписників нових залучило. Коротше, це був перший момент, коли я відчув славу. Далі я випустив ще два відео по Вайхейму, кожне з яких набирало більше переглядів за попереднє, а потім я випустив серію відео по оригінальних сталкерах, які зібрали ще більше переглядів. Щоб ви розуміли, найуспішніше відео по Вайхейму зібрало дві-дві з половиною тисячі, а два з трьох відосів по сталкеру зібрали по чотири тисячі переглядів. Ви б знали, як я тоді зазвіздився і вже очікував, що кожне відео буде набирати більше переглядів за попереднє. Тим паче наступну серію відео я планував зробити по Сталкеру два, навколо якого був просто неймовірний ажіотаж, і тому моє відео мало всі шанси потрапити в рекомендації. Ну і я зробив, ну і... Так, відоси по другому сталкеру виявилися просто суцільним провалом. І це було прям дуже обідно, особливо враховуючи те, що я над ними капець як працював, особливо над останніми двома. Я звичайно розумію, що сам винен, бо затягнув із розробкою і випустив відео уже коли хайп пройшов. Але це все ж трохи вдарило по моїй менталці, і я знову почав вважати, що мої відео нікому не потрібні. Впевненість мені повернув відос по першому Kingdom Come, який зібрав більше переглядів, ніж усі відео до цього. Перед цим був іще відос по третьому Dark Souls, який набрав переглядів тільки після того, як я зробив відос по Берсерку. Після ж було відео по Рімворлду, яке набрало ще менше переглядів, ніж третій відос по Сталкеру, через що я, мабуть, не скоро повернуся до цієї гри. Ну а після цього справи нарешті пішли вгору. Практично кожне наступне відео набирало принаймні одну тисячу переглядів, а другий відос по Скайриму набрав аж п'ять. Взагалі я тоді реально пахав як проклятий і намагався робити відео, якщо не хоч раз на тиждень, то хоча б раз на два тижні. А відос по аніме з Devil May Cry я взагалі зробив за одну добу. От реально, вдень написав сценарій, увечері його озвучив, а вночі змонтував. І от, за добу відео готове. Так, це найкоротше відео на каналі, але я все одно вважаю, що я молодець. Але якщо спитати мене, яким відосом я прям от пишаюся, то це відос по Берсерку. Воно, по-перше, вийшло у мене не лише розважальне, але й ще трохи, можна сказати, інформаційне. А ще, не дивлячись на те, що тема відсилок на Берсерк у іграх Міядзакі доволі популярна, таких відео нема не те, що на україномовному ютубі, навіть на англомовному я натрапляв лише на декілька подібних відео. Останнє ж відео на даний момент це про Експедицію тридцять три. Хоч воно набрало менше переглядів, ніж я сподівався, враховуючи те, скільки сил на нього пішло, але завдяки ньому я нарешті зміг залучити першу тисячу підписників і, сподіваюся, не останню. Нещодавно я нарешті здав диплом, до речі, отримав дев'яносто дев'ять за нього, похваліть мене, і не думайте, що після цього у мене остаточно зникне мотивація робити відео. Навпаки, мені нарешті не потрібно виправдовуватися перед комісією, тобто у мене тепер розв'язані руки. Наприклад, я нарешті можу матюкатися у відео. Як же мені цього, сука, не вистачало? Ні, ви не подумайте, що я якесь бидло, яке без матюка не може і двох слів сказати. Просто бувають моменти, які, щоб у повній мірі описати, необхідно звернутися до нецензурної лексики. Наприклад, коли ви проходите будь-яке болото у іграх Міядзакі, у вас же у голові не щось типу капець, блін, ух, неприємно. У вас у голові щось типу блядь, йобаний Міядзакі, пішов ти на. Просто яким місцем ти думав, коли створював таке пі***ке місце? Я, звичайно, буду себе контролювати, а може і цензуруватиму усі матюки. Бо а раптом мене будуть дивитися діти, і я їх своєю лексикою так травмую. Хоча, знаєте, іноді проходжу повз школу і чую від них таких слів, яких сам не знаю. Не в тому плані, що це щось сучасне, там, чиназес, крінж. Ні, це просто якісь матюки, які навіть сапожники посоромляться сказати. Взагалі, знаєте що? Напишіть ви своє ставлення до матюків у коментарях. Вам подобається, коли автор відео виражає свої емоції таким чином, чи ви вважаєте, що це розвага для бидла? А взагалі реально, давайте влаштуємо у коментарях книгу скарг та пропозицій. Напишіть, що вам хотілося б покращити на цьому каналі чи змінити, може, якого контенту вам не вистачає на україномовному ютубі і ви хотіли б побачити його тут. Бо у мене хоч і є загальне бачення подальшого розвитку, але я, можна сказати, на роздоріжжі. Бо мене зараз, якщо чесно, тягне робити якомога довші відео, може навіть годинні розбори якогось сюжету. Мені самому такий контент Подобається, я б сам не проти його зробити, але досвід експедицій мені показує, що довгі відео чомусь менше дивляться. І з цього постає питання, чи варто взагалі витрачати час на годинне відео, яке ніхто не подивиться, якщо можна зробити три двадцятихвилинні відео. Раптом що я не жаліюся, що у, мої відео, над якими я працював, ніхто не дивиться, у. Просто хочу знати, який тип контенту вам подобається більше, щоб зробити компроміс. Я роблю цікавіший для вас контент, а ви більше дивитеся мої відео. Як на мене, win-win situation. Отже, будемо вже трохи завершувати, трохи затягнулося це відео, але вибачте, я люблю поговорити. Ми ж з вами знову ж таки не прощаємось, скоро ще почуємось, може пощастить і навіть не через місяць. Спробуйте вгадати, про що минуле відео, ніби я цього не спойлерив останні хвилин п'ятнадцять. І ще поки ми тут, хочеться зробити невеличку таку настанову. Якщо ви теж колись мріяли чи досі мрієте почати кар'єру на Ютубі, так би мовити, але боїтеся почати, то я хочу сказати вам, що помилятися це нормально. Звичайно, з першого разу навряд чи все вийде ідеально, не дарма ж кажуть, що перший млинець завжди комом. Але головне аналізувати свої проблеми, вчитися на помилках і з кожним кроком потроху розвиватися. Та й до того ж, якщо у мене вийшло тисячу підписників залучити, то у вас, я думаю, тим паче все вийде, тому давайте вперед. Ну а я на цьому буду відчаювати. Вкотре дуже дякую, що підписалися на цей канал. Якщо ж ви не підписалися, то дякую, що зараз підпишетеся. Також нагадую, що на гроші з монетизації я навіть поїсти собі не зможу купити, тому донати за посиланням в описі дуже посилять мені мотивацію. Але виключно у тому разі, якщо у вас є на те можливість і ви вже задонатили на Збройні Сили України. Бажаю вам гарного вечора і слава Україні!